Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись Україна на наступний тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада включно. Загально по енергіях, потім більш детально по регіонах, по загрозах подивимось. В принципі, все як завжди. На каналі вже є розклади Дніпро, Павлоград, Харків, Полтава, Запоріжжя, хто просив, Самар місто. Ну, подивіться, в принципі, по деяких містах вже розклади є. А це, як завжди, щотижневий наш розклад загально по Україні. Україна на наступний тиждень, на наступні сім днів з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Покажіть нам загально по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі сім днів загально. Блекаути нікуди не подіваються, але все одно, ну, відновлення буде, допомога буде. Ну так, нічого, скажімо так, нічого, скажімо так, нового. Знову ж таки, будуть намагатися вбити наш дух, цивільне населення, віра взяти в полон. Але ми віримо стійко в те, що все має бути добре, що у наших дітей має бути майбутнє, навіть через ці атаки, через ці обстріли, через руйнації, націленість, знову ж таки, на допомогу, можливо, десь щось знищити, перебити, що стосується допомоги нашим військовим, щоб не, ну, зменшити можливість постачання, та знову ж таки про логістику. Ну, в принципі, цілі ті самі, кожен тиждень майже одне те саме нам плюс-мінус карти показують. Так, давайте, як завжди, стосовно обстрілів, загрози, жертв, руйнувань, від прильотів, ударів з повітря ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, ер ес зе ве, все, що тільки можна, по регіонах, як завжди, подивимося. Обстріли, загрози жертв, руйнувань, від ударів з повітря, від прильотів, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, ер ес зе ве, там, де дістає. Покажіть нам обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, ер ес зе ве. Покажіть нам. Північ, Київ, Суми, Чернігів, Житомир.
Західні регіони: Тернопіль, Рівне, Луцьк, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львівщина та Хмельниччина, Харківщина, неокупована частина Донеччини та Луганщини, Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. І центральні регіони Вінницька, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Ну, тут більше все ж таки основною енергією, да, йде, можна сказати, оці перемовини, оці мирні плани, якісь таємні домовленості, кожен відстоює свою позицію. Але, в принципі, як по цілях, по загрозах, знову ж таки, змусити нас іти на перемовини, лишає, будуть лишати нас без світла, держ якісь установи під загрозою. Так. Покажіть, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у центральних регіонах нашої країни. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у центральних регіонах нашої країни? Які саме цілі? Торгівельні центри, цілі не тільки в обласних центрах, а й по, по областях, по інших містах, скажімо так, якісь комбіновані атаки можуть бути. Це, знову ж таки, як, як, як якийсь, можливо, масований, хоча не, не віриться, що вони під час оцих всіх намагання перемовин, да, і домовленості наважаться на масований обстріл. Подивимось. Більше все ж таки тут зараз як про інші процеси карти, про те, що все ж таки воно, рух йде до якогось завершення якогось етапу в цій війні. Які цілі ворога стосовно обстрілів, які цілі виробництва, оборонні якісь виробництва, оборонні виробництва і знову ж таки світло, вода, інтернет, зв'язок. А які місця небезпечні саме для цивільного, для життя та здоров'я цивільного населення? Які місця небезпечні, куди буде цілити ворог, саме що стосується цивільного населення? Які місця під загрозою? Центральні регіони нашої країни, які місця під загрозою саме для цивільного населення?
Дорогоцінні, щось може бути пов'язане з дітьми і з пересуваннями. Знову ж таки, з пересуваннями це мости, залізниця, ну, я тут більше як дорога, і е, перевоз ресурсів, постачання ресурсів для наших захисників, а саме для цивільного, які місця небезпечні. Знову ж таки, склади, гуманітарні штаби, от щось таке. Пов'язане з ресурсами дуже багато може летіти. Летіти, мінування, ну таке. Знову ж таки, логістика, пересування, це і по області. На жаль, нічого нового. Так, Херсон та Запоріжжя. Херсон та Запоріжжя. Знову ж таки, залякування, страхи. Дорогоцінні якісь ресурси. Якась мутна дипломатія стосовно отримання з наших земель. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Херсон та Запоріжжя? Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Багато може летіти, жінки, діти під загрозою, ну і дорогоцінні ресурси. Світло, вода, ну, в принципі, одне й те саме. Комбіновані атаки, світло, торгівельно-розважальні центри, щось десь П П О буде працювати або намагання знищити П П О. В принципі, на постійній основі вони одне й те саме роблять. Місця, які небезпечні стосовно обстрілів, під час обстрілів, саме для цивільного населення. Якісь виробництва. Саме для цивільного населення Херсон та Запоріжжя. Які місця небезпечні під час обстрілів? Подивіться. Жертви можуть бути на якомусь виробництві. Настільки вже замордували людей, посилення агресії, світло, вода, інтернет, зв'язок. Все одне те саме. От намагання знищити. Щось вони прям дуже активні будуть на наступному тижні, на цьому, точніше, до кінця листопада. Так, Одеса, Миколаїв, Одеса, Миколаїв. Знову ж таки, Ну, це можуть бути і медичні заклади, можливо, якісь військові медичні заклади. Щось ворог планує. Але ця мені картка постійно, от, знову ж таки, все, що пов'язано зі шляхами, десь е, військове постачання перерізати. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Основні головні цілі. Одеса, Миколаїв. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Тут більше по області і портова зона, дронові атаки. Дронові атаки і, в принципі, по наводках. Портова зона, і знову ж таки, це логістика, переміщення, виробництво, інфраструктура, дорогоцінні ресурси. Ну, знову ж, я не знаю, чи газосховище у вас там є якісь, бо чомусь мені прийшло те, що із землі, да, але за містом. Це може бути десь в області, або якась інфраструктура, або якесь підприємство виробниче. Щось таке дуже добре. Хай краще не програється. Так, а які місця саме під час обстрілів небезпечні для цивільного населення? Що на наступному тижні Одеса, Миколаїв, небезпека для торгівельно-розважальні центри, те, що пов'язане з дітьми, щось, щось це може бути по області. Які ще місця? Які ще місця небезпечні під час обстрілів Одеса, Миколаїв? Діти. Подивіться, діти йдуть. Або там, де вже неодноразово прилітали, міста скупчення людей і дітей. Не подобається мені це. Так. Харківщина, окупована частина Донеччини та Луганщини. Ну, тут тероризують, лишають просто без добробуту для всього. Це прям хитрий підступний план проти цивільного населення. Для нас цей план вже відомий давним-давно. Які основні головні цілі ворога? Стосовно обстрілів, Харківщина, окупована частина Донеччини та Луганщини. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів?
Міста зустрічі, місця, знову ж таки, якісь ресурсні об'єкти, щось пов'язане з дітьми може бути, але тут карта більше про те, що тут вовсю перемовний процес за наші недра, якісь пропозиції один одному, які цілі ворога стосовно обстрілів. Харківщина, окупована частина Донеччини та Луганщини. Ну тут знову ж таки збирають ресурси, чекають, вичікують по лінії бойового зіткнення. Там більша активація, щось таке може бути. Промацують деякі у нас слабкі місця можуть бути. Але і, в принципі, ресурсні об'єкти якісь, щось, ну, те, що нам допомагає зупиняти ворога. Намагання знищити, щоб нам, ну, довше доводилось очікувати постачання для захисту. А які місця небезпечні під час обстрілів саме для цивільного населення? Що під загрозою? Харківщина, окупована частина Донеччини та Луганщини. Що під загрозою? Люди настільки втомилися, вже просто е- нічого не бачу, нічого не чую. Тут загроза постійна з усіх боків. Дронові атаки так само, і знову ж таки, діти під загрозою, ресурсні об'єкти дорогоцінні. Е- настільки вже важкий емоційний внутрішній стан у людей, така скорбота постійна, оце, ну, в такому, бо постійна агресія постійно прилітає. Прям вже настільки люди втомилися, настільки хочуть, щоб все це зупинилося на будь-яких умовах просто. Які місця небезпечні для цивільного населення стосовно обстрілів? Ну, нема безпечних місць, нема, усюди небезпечно. Тому що, ну, в будь-який момент може прилетіти. І знову ж таки, торгівельно-розважальні центри, якісь нові, нові пошти в такому плані. Ну, нема безпечного місця просто. От це, особливо те, що наближено, да? Тут, ну, прям дуже, дуже близько фронт, то Капець. Так. Західні регіони. Тут більш-менш стабільно, але от є якісь певні цілі, щось або пов'язане з водою, або знову ж таки, до речі, на тому тижні нам показувала, я ще сказав, що АЕС може бути там на Житомирщині навіть під час цього, здається, масованого обстрілу писали ядерну небезпеку. От щось, якісь болісні удари, якісь цілі прям намітили. І знову вода, багато води. Так. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у західних регіонах нашої країни? Покажіть. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у західних регіонах. Основні головні цілі ворога. Центр прийняття рішень, але тут більше, знову ж таки, я хочу от саме які цілі ворога стосовно обстрілів. Міста скупчення людей. Карти більше про те, що тут намагання перерізати шляхи постачання ресурсів, які допомагають нам, да, рухатись до нашої мети. Але все ж таки карти про те, що ну, зараз націленість все ж таки на оці кабальні перемовини, тут більше політична діяльність якась. Тиск на, знову ж таки, на керуючих державою. Так, а які місця небезпечні під час обстрілів саме для цивільного населення у західних регіонах? Тут більше безсонні ночі, безсонні ночі, дитячі заклади, ресурсні якісь об'єкти, але більше як не обласні центри, а по, по областях. Ну, таке собі. Але якось, ну, відчутної агресії саме по західних регіонах начебто немає. Так, і північ. Голосні заяви відносно війни від наших партнерів. І тут знову ж карта про те, що велика дипломатія. Так, а які цілі ворога стосовно обстрілів у північних регіонах нашої країни, в північному регіоні нашої країни, в північних містах, я хотів сказати. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на півночі нашої країни? Покажіть нам.
Тут більше по області, багато може летіти, багато цілей, якісь виробництва. В принципі, по цих картах центр прийняття рішень, все, що пов'язано з логістикою і загального призначення місця. Це учбові заклади, медичні заклади, церкви. Ну, в принципі, тут так само все під загрозою. Важливі якісь місця. Ну, зробити нам важкість, знову ж таки, важкість з ресурсами. Ресурси – це може бути добробут для населення, ресурси – це і для, для того, щоб відбивати ворога, щоб нам довелося чекати на ресурси, щоб у нас був, був брак ресурсів в меншій кількості, ну, щоб ми економили ресурси. Так, а які місця небезпечні під час обстрілів саме для цивільного населення? Місця, які небезпечні саме для цивільного населення під час обстрілів. Прикордоння. На кордонах прям там, там взагалі е- суцільний жах. Пості, постійно люди в депресії, постійно в небезпеці, постійне залякування. Знову по інфраструктурі може багато летіти, багато вогню. Знову ж таки, будуть намагатися знищити, десь, можливо, щось постраждає від уламків. Ну, не знаю, які там перемовини, але, але ворог не покидає спроби знищити все, що для нас дорогоцінне, все, що підтримує нашу життєдіяльність і все таке інше. Дякую, друзі, за увагу. Буду дуже вдячний за те, що поділитесь цим відео зі своїми друзями, поставите вподобаєчку, напишете коментар. Якщо цікаво якісь конкретні міста, щоб я подивився, пишіть в коментарях, будемо розглядати. Дякую ще раз за увагу, до нових зустрічей.